Ви на каналі ПОБУТ, мене звати Андрій, і сьогодні в нас на огляді побутовий осушувач повітря, який працює на елементі Пельтьє Maxton P дві тисячі мл. Також я в руках тримаю модель, яку ми вже давно продаємо, P сімсот мл. Вона в два рази менш потужна, менше споживає, ну і звичайно продуктивність від неї, від цієї моделі буде теж в два рази менше. Ось ви можете порівняти по розмірах. Фактично ми будемо відмовлятися від продажу цієї моделі, тому що від неї, відверто кажучи, толку було дуже мало. Вона могла витягувати, цей осушувач максимум, що міг витягувати, це до трьохсот мілілітрів води на добу, причому це при ідеальних умовах. І навіть на велику кімнату він не дуже годився, тому що, працюючи цілий день, він міг, ну, невелику кількість досить води зібрати. А, власне кажучи, також і це теж можна частково сказати і про цей осушувач. Він дуже малоефективний, якщо порівняти його з компресорними осушувачами, звичайно, він буде дешевший. Ця модель буде збирати до сімсот п'ятдесят мілілітрів води на добу. Має повітряний потік близько двадцяти п'яти кубічних метрів на годину, потужність споживання сорок ват, і вже порівняно з меншою моделлю, тут вже буде дві пластини на елементі Пельтьє, відповідно вона буде в два рази продуктивніша. Хоча, якщо порівняти, що будь-який компресорний осушувач, він буде в два рази, приблизно в два рази дорожче, ніж цей, але по продуктивності будуть якась дванадцятка чи десятка, приблизно будуть в тринадцять-п'ятнадцять разів потужніші при ціні в два рази більше, в п'ятнадцять разів потужніше. Тому, якщо вам важливо, щоб були компактні розміри максимально, то, звичайно, ви можете розглянути цю модель. Але наша рекомендація – це все-таки розглянути покупку компресорного осушувача повітря, так як він буде набагато продуктивніший. В цій моделі вже є ззаду рукоятка, так само є кнопка. Тут вже немає адаптера живлення, тут йде зразу кабель, адаптер живлення йде всередині, і ось цей кабель ми можемо вставити в цей, в цей роз'єм. Повітряний потік заходить спереду. Тут вже з'явилась, на відміну від меншої моделі, тут вже з'явилася фільтр-сітка, багаторазовий фільтр, який потрібно регулярно чистити і мити.
Спереду повітря забирається, по боках видувається вже сухе. На задній частині корпусу вже розмістився бак на два літри, він більш е, об'ємний. І з таким баком ви, звичайно, будете значно рідше виливати воду, яка зібралась. Ми його зараз підключимо і я продемонструю, як він працює. Звичайно, звичайно, з переваг це він буде дуже тихий. Тут вже немає ніяких регуляторів по вологості, тут просто є одна єдина кнопка включення. Він включається, ми чуємо тільки звук вентилятора, так як компресора немає і працює пластина Пельтьє. Пластина Пельтьє, що собою являється? Така спеціальна пластина, яка, через яку проходить електричний струм, і на одній частині цієї пластини вона охолоджується, на іншій частині вона нагрівається. Відповідно, там, де охолоджується, проходить повітряний потік, залишається конденсат і він скапує вже пізніше в цю ємність. Він вам повітря не пересушить. Ми не рекомендуємо ставити на кімнату більше, ніж вісім квадратних метрів, хоча зазначено до десяти квадратних метрів. Якщо у вас велика серйозна проблема вологістю, він вам мало з чим допоможе. Якщо у вас трошки є такі злегка е, вологі речі, так, невелика вологість, можна сказати, в гардеробній, то так, ви можете його поставити і він вам буде постійно працювати. Він небагато буде тягнути електроенергії, ну, але й продуктивність його буде теж мінімальна. Ну і, звичайно, якщо гардеробна, то він буде витягувати зайву вологість і вона буде збиратися в цій тарі. Якщо порівняти цей осушувач, ще, може, знаєте, є такі таблеткового типу, вони продаються в відомій мережі, там є, ми, до речі, тестування проводили, є така колба, вставляється таблетка і ставиться там, як ніби воно збирає вологу. Хоча ми заміряли, ми ставили цю таблетку два тижні, вона просто стояла в нас в достатньо вологому приміщенні, та таблетка вся розчинилася. Таблетка, до уваги, вона важить приблизно, якщо я не помиляюся, близько сто п'ятдесят грам. І в нас та таблетка повністю розчинилась, вона опустилася в цю ємність, там була вже вода, і відповідно та вода з тою таблеткою, вони разом важили сто п'ятдесят, разом важили триста мілілітрів, тобто триста грам важили. От, об'єм був близько триста мілілітрів. Відповідно, таблетка розчинилася, це вага таблетки, і самої води там сто п'ятдесят мілілітрів за два тижні. А на хвилинку це одна людина, яка працює інтенсивно в приміщенні, одна людина може виділити до двохсот мілілітрів води в самому приміщенні. А два тижні це вам практично нічого не допоможе. Звичайно, цей осушувач буде працювати, він буде збирати вологу, ви її можете побачити, але Настільки, скільки може витягнути цієї вологи, скажімо, компресорний осушувач повітря, то йому до нього далеко. Це був відвертий відеоогляд. А якщо у вас залишаються запитання, звичайно, ви можете до нас звернутися. Ми вас проконсультуємо, допоможемо, підкажемо і підберемо прилад, який підійде для вашого приміщення.